Доброго ранку, Слов'янськ. До мене особисто на гарячу лінію приходить багато запитань стосовно державної програми по виплатам компенсації за зруйноване житло через Дію. Можу сказати, що протягом місяця вже проходять навчання співробітників військової адміністрації, консультації з Кабінетом міністрів, обласною державною адміністрацією та іншими органами влади, які будуть задіяні в цьому процесі. Не треба хвилюватися, програма запрацює, є технічні питання, ми готуємось, готуємо комісії для виїзду. Ну, якщо коротко, як це буде происходити, це буде наданий працівникам комісії чек-ліст, в якому буде вже з розцінками кожне пошкодження, наприклад, дахи, там метр квадратний, вікно, двері, стіни. І вже комісія буде заповнювати ці чек-лісти, а далі вони автоматично будуть з підрахованими сумами надходити до реєстру і далі будуть нараховуватися державою суми збитків. Тому чекаємо, ми готуємось теж, ще раз хочу сказати, все буде добре, тримаємось, бережіть себе.